Вітаю вас, діти! Розпочинаємо урок математики. Наша тема – перевірка множення додаванням, розв'язування задач на множення, а саме задач на знаходження добутка, порівняння виразу і числа. Підготуйте, будь ласка, підручник та зошит з математики, ручку та гарний настрій. Пригадаймо, якою арифметичною дією можна замінити додавання однакових доданків. Дією множення. Як називаються компоненти дії множення? Перший множник, другий множник, добуток. Як читають вираз три помножити на два? Добуток чисел три і два. Відкрийте, будь ласка, ваш підручник на сторінці вісімдесят вісім, завдання п'ятсот двадцять чотири. Заміни додавання множенням. Будь ласка, у першому виразі на додавання доданки однакові. Так, це число два. Скільки разів взяли число два? шість разів. Отже, який вираз на множення можемо записати? Перший множник два, другий множник шість. Наступний вираз. До дванадцяти додати дванадцять, додати дванадцять, додати дванадцять. По дванадцять взяли чотири рази. Як записати вираз на множення? Добуток чисел дванадцять і чотири. Наступний вираз. вісім додати вісім, додати вісім, додати вісім. вісім помножити на чотири. Вірно. До одного додати один, додати один, додати один. Так, всі доданки однакові. Число один. Його взяли чотири рази. Отже, вираз один помножити на чотири. До дев'яти додати дев'ять, додати дев'ять. дев'ять помножити на три. Сума чисел сорок чотири і сорок чотири. сорок чотири помножити на два. Наступне завдання п'ятсот двадцять п'ять. Назви компоненти і результат дії множення. Скористайся зразком. Уважно прочитаємо зразок. сім помножити на шість дорівнює сорок два. Перший множник сім, другий множник шість, добуток сорок два.
Так само працюємо з наступними виразами. Перший множник два, другий множник вісім, добуток шістнадцять. Перший множник одинадцять, другий множник два, добуток двадцять два. Перший множник двадцять три, другий множник три, добуток шістдесят дев'ять. Перший множник десять, другий множник дев'ять, добуток дев'яносто. Перший множник сто, другий множник один, добуток сто. Відкривайте ваші зошити, записуйте сьогоднішнє число. Сьогодні двадцять друге січня. Пишіть «Класна робота». Що ви можете розповісти про число двадцять два? Це двоцифрове число. Назвіть його сусідів. Так, попереднє число двадцять один, наступне двадцять три. Скільки десятків у числі двадцять два? Два десятки. Скільки одиниць? Дві одиниці. У каліграфічній хвилинці запишіть усі двоцифрові числа, в яких є дві одиниці. Які це числа? Так, ось вони. Будь ласка, пропишіть їх дуже гарно і охайно. А далі записуємо завдання п'ятсот двадцять шість. У цьому завданні необхідно замінити множення додаванням і перевірити, чи правильно знайдені добутки. Так, у підручнику записано, що добуток чисел три і три дорівнює дев'ять. Давайте перевіримо. Замінимо множення додаванням. Перший множник три. Отже, це буде доданком, так, це є число, яке ми будемо додавати. Е, по скільки разів ми його візьмемо? По три рази. Так, тому вираз матиме ось такий вигляд. До трьох додати три, додати три. Будь ласка, знайдіть суму цих чисел. дев'ять. Отже, у підручнику записано правильно. Добуток чисел три і три дорівнює дев'ять. Будь ласка, записуємо. Наступний вираз. два помножити на чотири дорівнює. Так, по два взяти чотири рази. Записуємо. Чому дорівнює ця сума? вісім. А в підручнику написано, що добуток два і чотири дорівнює шість. Отже, це неправильно, в підручнику помилка. А ми з вами запишемо правильно. Добуток чисел два і чотири дорівнює вісім. Наступний вираз одинадцять помножити на два.
До одинадцяти додати одинадцять дорівнює двадцять два. В підручнику написано двадцять. Це неправильно. Так, давайте запишемо вірно. Добуток чисел одинадцять і два дорівнює двадцять два. Будь ласка, три наступні вирази. Запишіть самостійно, натисніть на паузу, так, а потім е, поверніться до відео і перевірте себе. Записали? Перевіряйте. Сподіваюся, у вас все правильно. Якщо ні, виправте помилку. А тепер відпочиваємо. Далі працюємо над задачею п'ятсот двадцять сім. Прочитаймо її. В одній коробці шість тістечок. Скільки тістечок у трьох таких коробках? Про що йде мова в задачі? Про тістечка. Нам відомо, що в одній коробці шість тістечок. А таких коробок у нас три. І в кожній коробці шість тістечок. Як же дізнатися, скільки тістечок у трьох таких коробках? Треба по шість взяти три рази. Тобто це задача, у якій треба знайти добуток чисел. Будь ласка, запишіть слово «задача» номер п'ятсот двадцять сім. Так, і записуємо короткий запис умови. По шість тістечок взяти три рази. Тире невідомо.
Розв'язання. Що нам треба знати, щоб відповісти на запитання задачі? Скільки тістечок у трьох таких коробках? Нам треба знати два числові значення. Скільки тістечок в одній коробці? Це ми знаємо, шість тістечок. І скільки разів треба взяти число шість? Три рази. Це задача на знаходження добутка, тобто розв'язувати ми її будемо дією множення. шість помножити на три. Так, давайте знайдемо, давайте замінимо множення додаванням. шість додати шість додати шість. Так, це дорівнює вісімнадцять. Так, отже, у трьох коробках вісімнадцять тістечок. Будь ласка, запишіть розв'язання і відповідь у зошити. Натисніть на паузу і поверніться, коли зробите це. А тепер працюємо над наступною задачею номер п'ятсот двадцять вісім. Ми зараз з вами будемо складати цю задачу за малюнком. Розгляньте малюнок, що ви бачите? На одній тарілці лежать три пиріжки. А таких тарілок три. Що нам треба дізнатися? Скільки пиріжків на трьох тарілках? Записуємо. Задача п'ятсот двадцять вісім. Так, це задача на знаходження невідомого добутка. Будь ласка, ми знаємо, що на одній тарілці три пиріжки. Так. Скільки разів треба взяти число три? Три рази. Записуємо по три пиріжки взяти три рази. Тире невідомо. Розв'язання. Розв'яжемо спочатку додаванням. Так. До трьох додати три, додати три дорівнює дев'ять пиріжків. А тепер дією множення. Добуток чисел три і три дорівнює дев'ять пиріжків. Дайте відповідь на запитання задачі. дев'ять пиріжків на трьох тарілках. Ну, а наступне завдання номер п'ятсот двадцять дев'ять. У ньому необхідно порівняти число та вираз. Для того, щоб це зробити, необхідно знайти значення виразу. Отже, перша нерівність тридцять чотири і різниця чисел п'ятдесят шість і вісімнадцять. Знайдемо різницю цих чисел. Чому вона дорівнює?
тридцять вісім. тридцять чотири менше, ніж тридцять вісім. Отже, тридцять чотири менше, ніж різниця чисел п'ятдесят шість і вісімнадцять. Наступна нерівність. Першу нерівність записуємо і е, розглядаємо наступну нерівність. сімдесят вісім і сума чисел п'ятдесят шість і двадцять три. Чому дорівнює сума цих чисел? сімдесят дев'ять. сімдесят вісім менше, ніж сімдесят дев'ять. Тому сімдесят вісім менше, ніж сума чисел п'ятдесят шість і двадцять три. Наступна нерівність сорок один додати тридцять дев'ять і число сімдесят. Сума чисел сорок один і тридцять дев'ять дорівнює вісімдесят. вісімдесят більше, ніж сімдесят. Тому сума чисел сорок один і тридцять дев'ять буде більше, ніж число сімдесят. Будь ласка, запишіть наступні три нерівності самостійно, потім поверніться до відео і перевірте себе. Натискайте на паузу. Перевіряйте. Сподіваюся, у вас все правильно. Ну, а наступне завдання на сторіночці дев'яносто, номер п'ятсот тридцять. Розгляньте фігури і скажіть, якого кольору квадрати. Розгляньмо першу фігуру. У неї чотири кути, отже, це чотирикутник. Усі сторони у неї, усі кути у неї рівні, вибачте, прямі, усі кути прямі, а сторони рівні. Отже, це квадрат. Так, наступна фігура, також чотирикутник. Кути у неї прямі, так, прямокутник, але е, рівні лише протилежні сторони, отже, це не квадрат. Далі чотири кути прямі, усі сторони рівні, квадрат. У останньої фігури е, також чотири кути, але вони не прямі. Тому ми е, одразу розуміємо, що це не квадрат. Ну і останнє наше завдання п'ятсот тридцять один. На уроці фізкультури діти кидали м'яч у корзину. Учитель записав у таблицю результати метання м'яча в корзину. Ось вона, ця таблиця. Іван влучив шість разів у корзину, Орест сім, Олесь десять, Тихін сім, Павло дев'ять. На уроці математики діти за цими даними побудували діаграму. Діаграма показує співвідношення між величинами, що порівнюються. Розгляньте, будь ласка, діаграму і скажіть, хто переможець змагань?
Так, Олесь переможець змагань. А у кого з учнів однакова кількість влучень у корзину? Так, давайте подивимося. Це Орест і Тихін. Про що ви дізналися сьогодні на уроці та чого навчилися? Розкажіть, будь ласка, своїм близьким. А я дякую вам за увагу та за роботу на уроці. На все добре, до нових зустрічей!